Так, невеличкий огляд сортів полуниці. Чудо світу. Це ремонтант. Ось у мене два куща залишилося. Чому вирішив засняти? То що спочатку були отакі ягоди дрібні. Чи це на потім дрібна буде, не знаю. Але ось о, яка гарна перла, така вимахала, крупненька. Ну, враховуючи те, що я в цьому році геть ніякого догляду за полуницею не проводив, ні підживлень, ні поливу, навіть траву не сапав. Коротше, і воно такий результат для цього року була тільки у Кабрили, у Чудо світу, у Брили і в Альби. Дрібної була Алегро і без догляду, і Мальвіна. Коротше, Чудо світу полуниця варта уваги. Яка наступна буде. Теж крупна. І тут штук 5 ягод буде крупних. Ну така. Подивимося далі. Знімаю відео, щоб залишити для себе цей кущ на розмноження. Бо всі невдалі сорти будуть видалятися, а всякі такі, які пережили цей рік, позалишаються. Тому Чудо світу непогано, непогано.